Доброго дня, любі діти! Виконаємо сьогодні завдання практичне до параграфу з налаштувань параметрів сторінки. Виконаємо ось перше завдання. Для цього попередньо я вже створила текстовий документ і дала йому назву «Параметри сторінки». Нам потрібно налаштувати параметри. Які саме? По-перше, це розмір сторінки А5. Для цього переходимо на вкладку «Макет» і тут можна виставити різні параметри. Нам необхідний розмір. Обираємо значення А5. Зверніть увагу, він менший, ніж А4, а А3 більший, ніж А4. Тому ось тут можна скористатися і підгледіти параметри цих документів. Далі орієнтація книжкова. В нашому випадку і є книжкова орієнтація, але можна от її змінити, якщо буде необхідно. Далі наступний параметр – поля. Поля ми можемо виставляти або ось тут. Тут є різні можливості, різні приклади. Настроїти поля ми можемо ось тут. Натискаємо і обираємо. За нашими параметрами верхні 3, нижні 3, ліве поле у нас 5 і праве 6. Ліве 5 та праве 6 см. Це завдання, яке необхідно нам виконати, за підручником. Тому ось такі поля налаштували. Відразу звертаємо увагу на лінійки, як вони перемістилися. Тобто ось тут тексту не буде. І ось тут верхнє поле велике, таке тексту не буде. А ось тут буде розміщуватися текст по області, яка на лінійці виділена біленьким кольором. Ідемо далі. Вставте нижній колонтитул і напишіть там своє ім'я. Добре. Натискаємо вкладку «Вставлення» і ось тут обираємо верхній, нижній колонтитул. Можна обрати будь-який варіант. Ми обираємо перший і пишемо ім'я.
Для того, щоб вийти з редагування колонтитулу, можна двічі натиснути ось таким чином. І колонтитул у нас підсвічується таким сіреньким кольором. Наступне наше завдання – потрібно додати зображення на тему інтернет зручним для вас способом. Тобто в область колонтитулів потрібно додати зображення. Можна скористатися вкладкою «Вставка» і знайти зображення з інтернету, або з комп'ютера, або з інтернету. Можна зайти в вкладочку, написати «Інтернет» і знайти зображення, яке необхідне. Я, наприклад, ось це обираю. Копіюю та вставляю ось таким способом сюди. Це зображення ми можемо зменшити ось таким чином. Можемо налаштувати обтікання і залишити ось в такому вигляді. Ви можете обрати інший вигляд. Тобто до нашого колонтитулу додалося ще зображення. Далі, за нашим завданням потрібно додати номер сторінки зверху справа. Отже, додаємо вкладка «Вставка», номер сторінки зверху і обираємо праворуч. Але звертайте увагу, так як наша лінійка, так як наше поле ось тут, то наш номер тут додався праворуч, але ми цього, нам здається, що це посередині. Але якщо ми будемо, да, передвигати ось таким чином лінійку, я поверну назад, то він розміститься дійсно праворуч. Отже, номер сторіночки ми додали. Далі вставте текст, знайти визначення слова інформатика та вставити в текстовий документ. Для цього обираємо вкладочку, напишемо інформатика, переходимо на все, і з Вікіпедії можна скопіювати це означення. Я скопіюю перший абзац і додаю. Дивіться, якщо я додам ось таким чином з форматуванням, то ми можемо після цього затиснути Ctrl і перейти за ось цими словами, да, на які є посилання. Але в офіційних документах, в документах, які ви потім будете використовувати, це не досить зручно. В офіційних ми використовуємо список джерел для того, щоб здійснити посилання кудись. Тому я цю дію відміню і вставлю свій текст ось таким чином, тобто без форматування, лише текст, а потім самостійно його відформатую. Зверніть увагу, у мене зараз текст не вмістився на одну сторіночку і перейшов вже на іншу. Автоматично додався номер сторіночки і автоматично додався колонтитул. Відображення відбулося відразу двох сторіночок на моєму екрані. Йдемо далі, це закриваємо. І нам потрібно зберегти документ. Але перш ніж ми будемо це зберігати, я пропоную вам зробити ось такі налаштування для цього тексту. Отже, зробимо шрифт Arial. Для цього виділимо весь документ, оберемо ось тут Arial. Далі, за нашими налаштуваннями, розмір 17, розмір 17, його ось тут немає, тому ми його пропишемо вручну та натиснемо Enter. Далі колір темно-зелений обираємо, накреслення жирне, і тут є назви абзаців, у нас їх немає, тому і вирівнювання тексту абзаців по лівому краю. Ну, ось тут можна зробити жирним, і вирівнювання абзаців у нас якраз з вами і стоїть за лівим краєм. Якщо б була назва абзаців, ми б могли її вирівняти за шириною. Міжрядковий інтервал 2 пункти. Виділяємо наш текст, його вже стало на 3 сторіночки, і ось тут обираємо міжрядковий інтервал. До речі, сторінок вже стало 5. Звертаю увагу, що це ми з вами виставили параметри, які рекомендували в першому завданні, і частково які рекомендували для другого завдання. На цьому наше завдання, виконання цього завдання у нас завершено. Ми з вами збережемо цей документ у форматі Word для того, щоб я змогла перевірити всі ці налаштування. На цьому дякую, чекаю ваші роботи, не забувайте зберігати їх. До побачення!